Готуєтесь до довгої поїздки? Тоді уважно слухайте це відео. Перед далекою поїздкою необхідно перевірити технічний стан транспортного засобу. Безпосередньо перевіряємо масло в двигуні. Далі нам необхідно перевірити такі рідини, як антифриз, масло в гальмівній коробці. Наші зовнішні світлові прилади також мають бути технічно справними, адже на сьогоднішній день, виїжджаючи за межі населеного пункту, вони мають бути у нас увімкнені. Разом з тим, в темну пору доби без вімкненого світла фар рухатись надзвичайно небезпечно. Перед довгою поїздкою перевіряємо, який тиск в наших шинах. Разом з тим, висота протектора не повинна бути меншою 1,6 мм, адже це також наша безпека на проїзній частині. Також не забудьте перевірити ваш омивач та заряд вашого акумулятора. Вирушаючи далеку дорогу, перевірте, чи є в наявності у вас знак аварійної зупинки, вогнегасник, аптечка. Та не забудьте взяти з собою ще буксировочний трос на всякий випадок. Нехай він не знадобиться, але буде. Не забувайте про домкрат та балонний ключ для несподіваних ситуацій. І також не забудьте про компресор. Щоб бути впевненим водієм, навчайтесь на платформі «Офіційні тести ПДР України».